Вітаю на каналі М Т. Це відео буде максимально корисним для тих, хто ще не має аккаунта на біржі Binance, але хоче створити його з максимальною вигодою, а не на мінімалках, як зазвичай реєструється більшість користувачів біржі. Тому у цьому відео я покажу коротко, як пройти реєстрацію та які переваги буде мати ваш аккаунт у порівнянні з іншими. І так, в описі під цим відео ви зможете знайти посилання для реєстрації на Binance з найкращими умовами. Переходимо за ним та бачимо, що це посилання дає вам максимальну знижку та бонуси. Тому проходимо базову реєстрацію. Тобто вводимо номер мобільного чи електронну пошту. Потім підтверджуємо та придумуємо пароль. Бажано англійськими літерами та щоб одна літера була великою. Як ви бачите, знижка двадцять відсотків на торгівлю у вас уже прив'язана до вашого аккаунта. Далі для зручності завантажте мобільний додаток біржі та увійдіть за цими ж даними, що реєструвались. Після чого необхідно пройти верифікацію особистості за документами чи за допомогою Дія. Хвилюватись не варто, верифікація зараз є обов'язковою на всіх біржах, щоб ви завжди змогли відновити свій аккаунт та мати доступ до всіх функцій. Якщо у вас будуть складнощі з реєстрацією, то повну інструкцію я залишу у кінці цього відео. Як бачите, бонуси будуть доступні також у центрі винагород. Зараз розповім за знижку, а потім за ці бонуси. Насправді, якщо ви знали, то при реєстрації напряму чи за посиланням більшості інших блогерів цієї знижки немає. А це означає, що ви потенційно можете втратити сотні та навіть тисячі доларів ваших коштів. Бо ми реєструємось на біржі, щоб торгувати, і за це кожна біржа бере комісію, тобто це її заробіток. Для прикладу, за купівлю біткоїна на тисячу доларів ви сплатите один долар комісії і за продаж стільки ж, що в сумі два долари, а зі знижкою один долар шістдесят центів. А тепер уявіть, що в середньому звичайний користувач біржі робить більше ста тисяч доларів обороту. То в перспективі ця знижка заощадить доволі солідну суму коштів. І до речі, раз говоримо за знижку, а саме за те, як максимально вигідно торгувати, то щоб знизити комісію ще на двадцять п'ять відсотків, то просто тримайте монетку B N B у себе на балансі. Гадаю, зі знижкою розібралися, тепер до найцікавішого, тобто до бонусів за реєстрацію та як їх використати. І знову ж таки, якщо реєструвались напряму чи за простим реферальним посиланням, то можливо буде максимум до п'ятдесяти бонусних доларів. А за посиланням в описі ви отримаєте вісімсот бонусних доларів. Тому що мій аккаунт входить до числа перших партнерів біржі Binance та має набагато кращі переваги та можливості давати своїй аудиторії. Тому після реєстрації всі ці бонуси будуть вам доступні. Стосовно бонусів, то не думайте, що ви створили аккаунт і вам дадуть вісімсот доларів, які ви зможете відразу вивести та купити щось. Але по факту, якщо у вас ціль активно торгувати, то в принципі так і вийде, що ці вісімсот доларів ви і справді заробите, тільки не помітите. Ці бонуси діляться на спотові ваучери на повернення комісії, Тестові кошти на стейкінг, прибуток з якого буде повністю ваш, та ф'ючерсні ваучери, з якого ви також зможете вивести прибуток. Розберемо бонуси поетапно. Базовий пакет – це сто доларів. Вам потрібно пройти прості кроки. За проходження верифікації ви отримуєте ваучер на двадцять ю ес ді ті. За поповнення першого депозиту на біржу ще ваучер на тридцять ю ес ді ті. І звичайно ж за першу угоду від десяти доларів ваучер на двадцять ю ес ді ті та за торговий оборот від двох тисяч доларів ваучер на тридцять ю ес ді ті. В сумі буде сто доларів. Усі ці ваучери – це повернення комісії на споті. Тобто, коли ви будете торгувати, то у вас будуть витрачатися не власні кошти, а ці ваучери. Вважайте, що ви економите і вони перетворюються в реальні, тому що ви будете витрачати ці ваучери, а не власні кошти за торгівлю на біржі. Далі додатковий бонус. Після базового пакету у вас буде два варіанти отримати додаткові бонуси. Перший варіант – бонус на п'ятсот доларів. Біржа дасть вам триста доларів, які ви зможете закинути у стейкінг під тридцять відсотків річних на п'ятнадцять днів. Тобто через п'ятнадцять днів отриманий прибуток цієї суми буде повністю ваш, який ви зможете навіть вивести на карту чи купити на них крипту на біржі, яка стане вашою. Ще ви отримаєте ф'ючерсний ваучер на п'ять доларів за депозит від п'ятдесяти доларів. Що означає цей ваучер? Ви зможете відкрити позицію на ф'ючерсах з двадцятим плечем. Тобто, якщо відкрили позицію і вона пішла в плюс, то прибуток буде йти як зі ста доларів. Прибуток від угоди ваш, ви можете вивести його на карту, торгувати далі, залишити на ф'ючерсах, тобто все, що захочете. У вас нуль ризику для своїх коштів. Ви тренуєтесь і ще можете заробити. Другий варіант бонусів – це на шістсот доларів. Точно так же біржа дає триста ю ес ді ті, які ви зможете закинути в стейкінг на п'ятнадцять днів під тридцять відсотків річних. Прибуток повністю буде ваш. Та точно такий же ф'ючерсний ваучер не на п'ять доларів, а на десять доларів, а це вже позиція з плечем на двісті доларів. Щоб його отримати, треба буде торгонути на ф'ючерсах від ста доларів загального обсягу. Тому можемо зробити висновок. За реєстрацію за моїм партнерським посиланням ви отримуєте максимальну знижку двадцять відсотків на торгову комісію назавжди, спотові ваучери на сто доларів, які будуть витрачатися за купівлю та продаж крипти на біржі, прибуток зі стейкінгу в тестових триста доларів – це вже буде чистий ваш прибуток, та ф'ючерсні купони на торгівлю, якими можна буде торгувати без ризику втрати ваших коштів. Цими купонами ви можете заробити і десять, і сто доларів, або ж нічого як мінімум не втратити. Друзі, зараз це найкращі умови, які можна знайти на топовій біржі Binance. А на цьому у мене все. Якщо відео було цікавим та корисним, поставте лайк та підписуйтесь на YouTube та Telegram канал. А якщо будуть питання, ви можете задати його у коментарях. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.